У нас середньостатистична сім'я, де кожен зайнятий своєю справою. Я вчуся в університеті, батько працює у великій компанії, мама візажист, а сестра школярка. Батьки в шлюбі вже 22 роки. Вони збоку виглядають як ідеальна пара, дуже люблять і піклуються один про одного. Я б в житті не подумав, що вони можуть поранити один одного. У будинку у кожного свій ноутбук, і так як це особистий простір кожного, в них є свій пароль. Коли ми вирішили їх запаролити, я навіть зрадів, але потім це призвело до появи безліч секретів між нами. Коли ноутбук батька зіпсувався, він віддав його мені, щоб я полагодив. Я виправив там все і коли запустив, прийшов у жах. Я зайшов в Google для того, щоб довантажити відсутні файли, і там я побачив неприємні мені повідомлення в соціальній мережі. Я був не в курсі, що у мого батька є сторінка у Фейсбуці, так як він говорив, що не зацікавлений у цьому. Коли я відкрив листування, мені хотілося провалитися крізь землю. Там були вульгарні листування з якоюсь дівчиною, яка призначала йому зустріч. Я написав у себе адресу зустрічі. Після допрацював все необхідне на пристрої і віддав його назад. Але тепер я ставлюся до нього зі злістю. Я до останнього моменту сподівався, що це просто листування, більше нічого. Пішов по будинку в призначеному часі і став так, щоб мене видно не було. Але, на жаль, у мене був достатній огляд. Коли під'їхала машина батька і до нього сіла ця молода дівчина, з якою він листувався, я хотів вийти і розбити машину, але стримався. Я просто ненавидів його. Він, як виявилось, зраджував моїй мамі з цією дівчиною. Після скількох років шлюбу. Я впевнений, що моя мама ніколи б не вчинила так, і можу з точністю сказати, що вона не пробачила б його. Я тепер навіть сісти за один стіл з ним не можу. І що тепер робити далі? Розуму не докладу. Але якось все це занадто далеко зайшло. Та й не знаю, як вчинити. Увечері того дня я зайшов через його аккаунт і почитав, як він пише цій дівчині, яка вона хороша в ліжку і як йому не терпиться розлучитися з дружиною. На той момент мені хотілося розламати все навколо. Я був дуже злив. Взяв навушники і вийшов погуляти. Вранці я не вийшов до сім'ї на сніданок. Забрав їжу до себе в кімнату. Я не припиняв думати про те, що я теж стану ось таким. Чесно, не розумію, як він може так обманювати маму, брехати їй. Моя мама ж досі любить його і навіть не знає, як вона переживе розлучення. Я хотів виловити цю дівчину і поговорити з нею, але не став. Причину не знаю.
Тато кілька разів намагався поговорити зі мною, дізнатися, що відбувається, але я просто йшов до себе в кімнату. З мамою я спілкуюся, як завжди, всіляко намагаючись бути спокійним, щоб не показати щось. Напевно, через те, що батько став здогадуватись, що я все знаю, він тепер нервує, коли ми опиняємось в одній кімнаті. Страшно те, що я більше не сприймаю його як батька. Я бачу його як людину, яка зрадила мою маму. І вже нічого не зміниться. Ніколи. Я ніколи не зможу пробачити його. Якщо він вирішить розлучитися з мамою, я обов'язково помщусь йому за це. За те, що він кинув мою прекрасну маму через якесь дівчисько.